10 ранку, з десяток активістів перекривають вулицю Жуйка, от намагаються ходити туди-сюди, аби маршрутки і інші автомобілі не їздили цією дорогою. Головні вимоги, аби перевізники перевозили пільгові категорії населення.
Із самого ранку, незважаючи на 20-градусний мороз, волонтери і атошники перекрили дорогу у сторону Бердичева.
Щоб соблюдали закон України. Це не бюджет, не за бюджета это вот зависит, а закон же подписанный есть, который гарантирует проезд бесплатный. Не от бюджета. Вот мы требуем, чтобы соблюдали наши права и именно этот закон.
Как бы пассивным быть не нужно. Я не знаю, как правильно ли это, но на самом деле, но реагировать на такие моменты, на это беззаконие нужно, потому что по-другому власти не услышат.
На цей рік у державному бюджеті не закладена компенсація за пільгове перевезення пасажирів у маршрутках перевізникам. Вирішувати це питання тепер мають за кошт місцевих рад. А доки немає рішення, перевізники Житомира та області почепили оголошення, що перевозити пільговиків безкоштовно не будуть.
Треба йти десь туди до керівництва, і хай там керують цим. А це закривати дорогу, чи зараз скору перекриють, чи ще що-небудь. Це хіба розумно? Це нерозумно.
Що це льготи поки зняті.
А ким зняв?
Держадміністрації Житомира. Знаю, але в нас же ж є хазяї машинами.
І вам господар казав брати з пільгових категорій?
Да.
Так?
Да.
Доки одні мітингують, інші вирішують не псувати собі настрій і їздять, оплачуючи свій проїзд.
Ви платили сьогодні, як сідали?
Да.
Що вам казав водій?
Ничего, я просто заплатил, потому что мне нужно было доехать, и я не спорил, потому что нет смысла спорить или ругаться. Я хочу, чтобы было, ну, действительно такое хорошее настроение. Что ж я ему испорчу настроение, и как он будет возить пассажиров, знаете.
Внаслідок півгодинної акції на дорозі утворився затор. На місце події приїжджають обласні чиновники.
Є.
Кошти, я плачу свої налоги, плачу. Чому хлопці висаджують?
Я з тобою повністю погоджуюсь.
От чому? Скажи мені.
Давай ми зараз підемо до мене хоча б. І ці питання будемо вирішувати. Ми тільки що зв'язували з міністерством, яким чином нам виходити з цієї ситуації. Тому що на сьогоднішній день в законі України про державний бюджет на 16 рік, який був підписаний 31 числа, там немає субвенції відшкодування на сьогоднішній день перевізникам за перевезення пільгових категорій пасажирів.
Активістів просять розблокувати дорогу та запрошують обговорити ситуацію в обласній державній адміністрації. Там суперечки виникають знову. Чиновники не приховують, що ситуація досить заплутана, але вирішувати цю проблему планують лише листами до центральних органів влади. Дмитро Клименко, Марина Вишинська, Леонід Продаченко, Юлія Парух, телеканал СК1.